Що означає пропрацювати проблему? Мене запитують, відповідаю. Спочатку запитання. Чи я не розумію азів, тому тупцюю на місці? Що таке опрацювати? Приклад. Ось я усвідомлюю проблему, намагаюся зрозуміти, звідки вона, розумію, що треба поводитись по-іншому, говорю собі, постараюся більше так не робити. Знайомо? Чи це якісь інші думки й дії? Опрацювання бувають різними. Людство винайшло тисячу і один спосіб змінити патерни поведінки. Проблема – це, як правило, модель поведінки та або мислення, що призводить до небажаних наслідків. Пропрацювати означає знайти спосіб змінити поведінку, мислення і почати діяти інакше. Наприклад, перестати засмучуватися, коли вас критикують, або почати обирати нормальних чоловіків замість диваків, або припинити витрачати гроші аби як, не боятися проявитися. Загалом підставте свою проблему. Обіцянка постаратися більше так не робити у 99% випадків не працює. Воно працювало б, якби людиною керувало повністю свідомість. Але людиною управляють несвідомі моделі та патерни поведінки. До них простою обіцянкою не дістатися, тому доводиться танцювати з бубном, робити практики, проходити терапію, медитувати та таке інше. Кожен обирає сам. У мене це консультації квантового перезавантаження та глибокі квантові медитації. І ще є трансформаційні зустрічі в телеграм-каналі, що переписують програми підсвідомості на нові корисні.